Що, тобі важко чи що? Вийди. Спухою крути, ха-ха. Хе. Ой, наоборот. Ну, короче, ви поняли. Вийди звідти, розбійник.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник.
Не хочу.
Вийди і зайди нормально.
Дозвольте сісти.
Поліцейські вчепилися до людини, але я вже їду.
Брат нахуй вже їде, блядь, п'ять хвилин нахуй нема.
Звичайно, я не можу залишити того чоловіка в біді, тому змушений втрутитись у ситуацію. Я будував план операції на ходу, і першим моїм рішенням був таран поліцейської машини. Даний хід приніс свої плоди. Другий поліцейський відбіг за автомобілем, залишивши першого без прикриття. До речі, чому вони вчепилися до водія? Можливо, він був п'яний?
Да, я п'яний, блядь. Да, мені похую. Все? Розумів?
Прийшов час рятувати водія. Він точно п'яний, вон впав. Бачимо повну розгубленість першого поліцейського. Патронів у мене залишилось дуже мало, і я не знав, на чиїй стороні білий Фольксваген. Виходячи з цього, швидко приступив до втечі. Також бачимо повну розгубленість і другого поліцейського. Завдяки швидким та рішучим діям вдалося провести успішну операцію нападу та залишитися неушкодженим. Опа, тут і началося. Я бандикам відкрив, включив запись.
До узбіч.
Тікаєм, якщо можеш, то втічи. Блін, охуєнна машина. Я на Ланосі вже три рази від них втікав, свободно. Так, давай станем, я поремонтуюся.
А далі ми з коришами патрулювали вулиці Харкова, слідкували за порядком, перевіряли, чи слідкують поліцейські за своїми службовими авто.
Що він так пригає?
Так е, того чела, який його сюди припаркував, то в нього просто лагає. Він зараз пригає.
А.
Та врешті натрапили на напад поліцейських на чергового невинного водія. Нам вдалося провести блискавичний перехват.
Так,
Надо.
Дай мені, дай мені, дай мені пушку.
будьте готові.
Тебе дам сейчас.
Та мені, блін, не збирати патронів.
Да ты в машине, чел!
Так, почекай.
Ты в машине! Как я тебе дам?
У вас є зброя у обох?
У мене одна є.
У мене є тільки ноль патронів перезарядці.
Нащо ви стріляєте прямо в нього? Опа, стрі... валим їх.
Ой, блядь, я ничего.
Виходим, валим. Все, все, є.
Я
Готово.
Хорошо, хорошо, все хорошо.
Готово. Ми, ми тебе
Все.
Все.
спасли, хижий. Ми тебе спасли. Ти врятований, ти в безпеці.